Через російські обстріли на Донеччині є загиблий, у Херсоні поранено семеро людей. На Миколаївщині та Дніпропетровщині під ворожим вогнем перебували житлові квартали. Зведення станом на середу, 17 липня, до вашої уваги на каналі «Сейчас». З вас підписка, а з нас оперативна інформація, і ми починаємо. Доба почалася із терористичних актів росіян. Регіони України потерпають від постійних обстрілів та прильотів. О 4:40 17 липня селище Борова на Харківщині перенесло ворожий обстріл кабом, внаслідок якого пошкоджено приміщення кафе та автомийки, три приватні будинки. Глава області Олег Синєгубов додає, за минулу добу противник завдав удару з FPV-дрона ще й по селу Волохівка. Пошкоджено приватне домоволодіння, потерпали населені пункти Білий Колодязь та Кіндрашівка. На Донеччині одна людина загинула, ще семеро за добу дістали поранення. Це жителі Північного, Покровська, Іллінки та Українська, повідомив начальник обласної адміністрації Вадим Філашкін. Всього за попередні 24 години росіяни 20 разів обстріляли населені пункти Донеччини, ворожими снарядами побило будинки мирних людей. Пошкоджено 25 будинків та інфраструктурний об'єкт у Покровську. Два доми зруйновано і два пошкоджено у Зарічному, один зруйновано і один пошкоджено в Торському. Пошкоджено два приміщення і дві господарчі споруди у Ямполі. У Часовоярській громаді пошкоджені 6 приватних будинків, багатоповерхівка і промислова будівля. У Сіверську пошкоджено 5 будинків, ще один у Серебрянці. Рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла через ворожий обстріл прикордоння Сумщини 16 липня. Було нанесено артудари по Глухівській громаді. Як результат, окрім значних руйнувань, також виникло займання у житловому секторі. З артилерії, мінометів та БПЛА росіяни обстріляли 4 громади на прикордонні Чернігівщини. Серед постраждалих – Новгород-Сіверська, Семенівська, Сновська, Городнянська громади. Дніпропетровщина теж не знає тиші. Окупанти гатили з артилерії весь вечір вівторка по Марганецькій громаді Нікопольського району, а ближче до ранку застосували для ударів по самому Нікополю дрони «Камікадзе». В обласній військовій адміністрації уточнили, що внаслідок ворожих атак жертв немає, а дані щодо збитків через обстріли уточнюються. 357 ударів завдала армія Російської Федерації по містах та селах Запорізької області минулої доби 16 липня. Про це у своєму телеграм сповіщає керманич Іван Федоров. У вогні 11 населених пунктів, надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Російські війська минулої доби так само завдали ракетного удару по Херсону та обстріляли 17 населених пунктів області.
Військові ворога поцілили у дошкільний навчальний заклад, торгівельні приміщення та вежу стільникового зв'язку. Житлові квартали населених пунктів області, зокрема, 7 багатоповерхівок та 19 приватних будинків отримали ураження. Пошкоджено ангарні приміщення та приватні автомобілі, поранені семеро людей, повідомив керівник ОВА Прокудін. Минулого дня на Миколаївщині ворожий терор спровокував займання лісосмуги та сухої трави, а жителі Одещини вже двічі за вечір і ніч ховалися в укритті від повітряних тривог. Влада регіону наслідки не уточнила. Тим часом повітряне командування «Південь» інформує, протягом минулої доби 16 липня протиповітряною обороною півдня України знищено 4 розвідувальних безпілотники, зокрема 3 «Орлан-10» та 1 «Зала». Масової небезпеки з моря наразі не виявлено. В Азовському морі вранці середи були помічені 3 російські кораблі, серед них немає ракетоносіїв. У військово-морських силах Збройних сил України зазначили, що в Чорному морі так само немає ворожих кораблів. А в Середземному фіксується один ракетоносій Російської Федерації загальним залпом до 8 калібрів. Раніше ми вже говорили про те, що з анексованого Криму вийшов останній сторожовий корабель Чорноморського флоту РФ. Всі до останнього судна вони перегнали до порту Новоросійська, де влаштовують там навчання. Більше подробиць дивіться за мить, не перемикайтеся, підписуйтесь на канал Сейчас та залишайте свої реакції. Шахеди та ракети атакували Київщину. Ворожі війська не полишають намагань тероризувати столицю. У двох районах області зафіксували падіння уламків. Стався вихід з ладу обладнання на одному з енергооб'єктів. Наскільки серйозні наслідки, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Крім того, поговоримо про відголоски важкої ночі і в інших регіонах. Підпишіться, аби бути в курсі, і переходимо до оперативних новин. У ніч проти 16 липня столиця та її околиці здригалися від вибухів. Повітряна тривога у Київській області почалася близько другої ночі. Сигнал оголошувався двічі і тривав майже всю ніч. Моніторингові пабліки попередили про загрозу ударних БПЛА. Наші оборонці неба відбивали ворожі атаки, але падіння уламків дронів фіксуються в двох районах. Про це інформує Київська обласна військова адміністрація. Начальник ОВА Руслан Кравченко підкреслив: об'єкти цивільної та критичної інфраструктури не пошкоджені, постраждалих немає. В одному з населених пунктів уламки впали на приватне подвір'я, сталося загорання стерні. Пожежу ліквідовано, понівечені дві житлові будівлі, вибиті вікна та посічені фасади. Також зафіксовано падіння на відкритій місцевості, йдеться у повідомленні. Однак в Укренерго інформують, сьогодні вночі стався вихід з ладу обладнання на одному з енергооб'єктів. Причину компанії не назвали, але попередили, що всю добу світло вимикатимуть у 4 черги. Крім того, застосовуються аварійні графіки відключень в Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Кіровоградській областях у зв'язку з дефіцитом електроенергії.
Зранку карта Київщини знову почервоніла. На півночі області зафіксували повітряні цілі. Йшлося спочатку про БПЛА, а згодом оборонці неба підтвердили проліт ракети. Дякувати нашим силам ППО, ракету Х-59 знищили у небі. Як це було? Увага на екран. Інформація щодо наслідків уточнюється. Ми відслідковуємо ситуацію і закликаємо не нехтувати сигналом повітряної тривоги. Я ж додам, що у темний час доби сирени лунали і в низці інших областей. Військові поінформували, що рух шахедів був зафіксований як у північних регіонах, так і у центральних, східних та південних. У кількох областях попереджали про можливу роботу ППО через ударні безпілотники противника. Загалом у повітряних силах відзвітували про збиття протиповітряною обороною цієї доби двох ударних БПЛА типу «Шахед». Примітно, що інша пара шахедів попрямувала у бік Білорусі. Моніторинговий проект «Білоруський гаюн» підтвердив заліт апаратів із Житомирської області приблизно о 8:40. Один із них долетів аж до міста Могильов, подолавши понад 300 кілометрів. Із військових аеродромів підняли на перехоплення гелікоптер Мі-24 та винищувач Су-30. Доля дронів поки невідома. Зазначу, що з 11 липня це вже четвертий дрон «Камікадзе Шахед», який увійшов в повітряний простір сусідньої країни, яка є пособницею кремлівської війни проти України. Росія такі маневри не коментувала. Також на південному та східному напрямках збито 8 розвідувальних БПЛА, 4 «Орлан-10», 2 «Зала», 1 «Суперкам» та 1 невстановленого типу. На півночі ворог кошмарить прикордоння із мінометів. Війська Російської Федерації протягом доби 15 липня обстріляли Семенівську громаду на Чернігівщині. Також протягом минулої доби Росармія здійснила 13 обстрілів Сумщини. Зафіксовано 46 вибухів. Ударів зазнали Хотінська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Серединобудська громади. Агресор продовжував терор Нікопольщини, говорить начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. По району вдарив дронами камікадзе, ввечері по Марганецькій громаді, а вночі по Нікополю. Пошкоджений приватний будинок, додає очільник області у своєму телеграм. На Харківщині є травмовані серед цивільного населення. 52-річний чоловік та 51-річна жінка постраждали внаслідок обстрілу кабом села Кіндрашівка. Є ураження в СМТ Білий Колодязь, Куп'янськ-Вузловий, Липчанівка. Напередодні 15 липня унаслідок ворожого обстрілу міста Вовчанськ загинула жінка, ще двоє чоловіків отримали поранення.
Упродовж доби окупанти завдали 416 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області. Вранці вівторка, 16 числа, терористи обстріляли центральну частину Херсона. Загорілися понівечені конструкції торгівельного кіоску. А на Миколаївщині о 5:17 та 5:50 ворожі артилерійські обстріли зафіксували по місту Очаків та акваторії Очаківської громади, а також по території Куцурубської громади. Постраждалих немає, зазначає керманич Віталій Кім. Численні ураження зафіксували на Донеччині. В Іллінці Мар'їнської громади поранено людину. У Лимані поранено 5 людей, пошкоджено 3 крамниці, підприємство і будинок. У Часоярівській громаді 2 людини поранені, пошкоджені 4 приватні будинки, багатоповерхівка і 2 нежитлові приміщення. У Торецьку пошкоджено 6 інфраструктурних об'єктів. Про це інформує глава обласної військової адміністрації. Ми і далі відстежуємо всі факти агресії, аби не залишати злочини Російської Федерації непоміченими. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та близьких. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ «Сейчас», аби тримати руку на пульсі. І до зустрічі.